Привіт! В цьому відео ми розберемо три основних причини, чому твій сайт може втрачати клієнтів. Це відео більше як інструкція, як діяти і які бувають взагалі ситуації в випадку, якщо ти помітив, що на твоєму сайті не просто не росте трафік, а ти його дуже-дуже швидко втрачаєш. Це може бути там за день, за два, за тиждень, але графік, наприклад, в Google Аналітиці показує дуже-дуже різкий спад, і це може бути критичні помилки. Давайте їх розберемо в цьому відео. А поки ти дивишся відео, пропоную тобі підписатися на канал, поставити лайк, колокольчик, щоб не пропускати нові відео. А також пиши в коментарях, які в тебе були кейси, чи втрачав ти трафік на своєму сайті. Що ж, а я нагадаю, я Oleksii Tereshchenko, у мене більше 10 років досвіду в онлайн-маркетингу. Я навчаю SEO-спеціалістів і підприємців робити якісне SEO. Тож долучайся і поїхали. Перший і основний, на мою думку, важливий момент, на який досі не дуже звертають увагу, це технічна частина. На жаль, так буває, що як по людській необачності, тобто людському фактору, так і просто там, наприклад, зі сторони Гугла є деякі оновлення, і сайт перестає бути технічно правильно налаштованим, або в нього виникають ці помилки, тому що люди, які працюють з цим сайтом, їх роблять. І тому ця технічна сторона питання, вона інколи залишається там на потім, її не перевіряють або перевіряють погано, і не бачать в тому помилки, а помилка там зазвичай є і дуже критична, вона заважає Google взагалі оцінювати ваш сайт, заходити на сторінки. Google це бачить, що якась проблема технічна і що він не хоче показувати такий сайт клієнтам, своїм, в першу чергу, клієнтам, які вводять запити і шукають сайти. І він цей сайт прибирає з результатів, і ви відносно цього втрачаєте покупців, користувачів вашого сайту. І насправді це дуже критичні моменти, коли за рахунок тільки одної якоїсь навіть невеличкої з точки зору бізнесу помилки або правки технічної, сайт може втратити половину або навіть весь трафік за дуже швидкий і короткий період. Тому не зволікайте, якщо у вас трафік почав падати, перевіряйте всю технічну частину і буде вам щастя, ви будете точно впевнені, що це не технічна сторона, і тоді будете рухатися далі. Поки не перевірили технічну частину, то впевненості нікого не буде, і я думаю, що 99 Відсотків SEO-спеціалістів в першу чергу, якщо ви їх залучите там на аудит, вони вам скажуть, що давайте перевіримо технічну частину. Що ж, а ми рухаємося далі. Другий і не менш важливий пункт – це апдейти Гугла. Так, вони бувають різні, і ви повинні в першу чергу розуміти, що вони взагалі є і на що вони націлені. А як їх виявляти, що з ними робити, що робити після того, як був апдейт, це вже та робота, яку виконує SEO-спеціаліст. І якщо, наприклад, ви виявили, що з вашим сайтом технічно все окей, ніхто нічого сам там не ламав, там людського фактору нема, то і там залишається, наприклад, апдейт, ви дивитеся по новинах, якщо був апдейт, якщо люди про це кажуть, що у конкурентів теж там не все добре, то з більшою долею вероятності саме апдейт, і тоді треба дивитися взагалі, який апдейт. Апдейти бувають різні, направлені на різні абсолютно критерії якості сайту в першу чергу. Google розуміє, що там, наприклад, критерії у нього змінилися, він ці сайти починає по-іншому показувати, тобто якісь, на його думку, більш погані сайти по якихось критеріях він опускає нижче, якісь підіймає вище. Це може бути навіть не протягом там якогось короткого часу, там години-дві, там день, а це може тривати місяцями. Оцей апдейт він може проходити неравномірно, і в цьому випадку ви будете бачити такі, як звані качелі, тобто у вас сайт буде то підійматися, то опускатися на якихось позиціях, і ви від цього можете дуже сильно втрачати або навпаки забирати більше трафіку з пошукової системи. І коли це все закінчиться, тобто апдейт закінчиться, ви зможете вже з впевненістю сказати: о, у мене там, наприклад, трафік спочатку просів, потім піднявся, нічого не змінилося, по суті, ви на тому місці залишилися. Але на це не можна ніяк впливати. І поки йде апдейт, на жаль, я вважаю, що не треба взагалі <laughs> чіпати сайт, якщо все нормально технічно. Поки він пройде, от пройшов апдейт, закінчилися всі роботи там у Гугла, переоцінка сайтів, тоді ви можете дивитися на результат. Поки отак от штормить, ви ніяких нормальних висновків не зробите і жоден спеціаліст адекватно теж нічого не скаже. Тому на це звертайте увагу, це може бути причиною, чому, наприклад, ваш сайт втратив там якийсь момент дуже багато трафіку, і цей трафік не відновився. То треба накладувати картинку, коли, в які дати, в які місяці були апдейти, дивитися, що це були за апдейти, і виявляти причини саме у вас, чому от в цей період у вас втрата була по трафіку. На це може звертати вже SEO-спеціаліст, маркетолог, увагу і казати вам точніше, що було, що був за апдейт, на що направлений, що у вас на сайті було не так. Ну, для цього існують аудити, SEO-аудити, да? Це можна виявити дуже швидко, тому не намагайтеся зробити це самі, можна зробити собі гірше. Я би радив звертатися до спеціалістів, робити аудити, бажано не безкоштовний, тому що безкоштовний аудит – це уловка для бізнесу, і я вам не раджу витрачати на це час. А закажіть нормальний, витратите невеличку кількість грошей і часу, зрозумійте, що у вас насправді не так з сайтом, і потім вже рухайтеся в напрямку виправлення цих помилок. І ще один момент, який я хотів затронути, це буває інколи недобросовісні дії з третіх сторін. Що я маю на увазі? <clears throat> Інколи ви можете втрачати трафік, тому що вас можуть там завалювати конкуренти поганими лінками, поганим трафіком. Вас можуть дедосити ваш сайт, тобто вам класти сайт повністю, ви просто не бачите цього, наприклад, у вас він відкривається у тисячі користувачів, інших він не відкривається. Також можуть бути віруси, тобто бувають недобросовісні працівники, які ламають сайти, бо ви їх, наприклад, звільнили, а їм це не сподобалося, в них були доступи. Тобто звертайте увагу ще на безпеку сайту, і ці всі фактори, їх дуже багато, тому бажано все це знати і контролювати. Наприклад, є сервіси, які ви підключаєте свій сайт до сервісів певних, він моніторить його 24/7, і, наприклад, якщо сайтом щось трапляється і сайт виключається, наприклад, вночі або щось ще стає там, ви цього не можете бачити онлайн, але вам, наприклад, приходить сповіщення на телефон або на пошту. Ви швидко реагуєте, приймаєте якісь певні дії і виправляєте ситуацію, не втрачаєте багато часу, грошей і клієнтів. Тож, давайте підведемо ітог. Три основних причини, які впливають на втрату трафіку. Перша причина – це технічна частина. Ви повинні завжди знати, що з вашим сайтом, і контролювати технічну складову вашого сайту. Також другий пункт – це Google, його апдейти. Слідкувати завжди по цих апдейтах. Бажано, щоб це робив SEO-спеціаліст. І якщо щось сталося, ви одразу можете накласти картинку, зрозуміти, що сталося в світі пошукових систем і що вплинуло саме на вас. І третій пункт – це людський фактор і негативний такий сценарій, да, коли вас хтось може з конкурентів, наприклад, валити, або віруси, або недоброжелателі ваші, тобто ті люди, які бажають вам зла, вони можуть взламувати сайти, вони можуть там робити шкоду. На це теж треба звертати увагу, не забувайте про безпеку, і теж ваш бізнес буде процвітати. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Ставте лайки, пишіть в коментарях, які у вас були кейси. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами на цю тему. Доброго вам дня! Бувайте!